Вишивка – один з найдавніших та найхарактерніших проявів українського мистецтва. Це своєрідне відображення національного коду і навіть духу. Сьогодні багато майстринь займаються відновленням такого виду творчості. Проте справжньою екзотикою є чоловік з голкою та нитками в руках. Яскравим представником цього є мешканець Нижнього Березова, що на Косівщині, Микола Симчич. Вишивкою чоловік захопився двадцять років тому. Як пригадує, то був жахливий час боротьби життя і смерті.
Валявся розіпнутий в апаратах Ілізарова після катастрофи і щось мусив робити. От, і взяв голку в руки чисто випадково. От, щоб зайнятися, щоб не трошки так не поїхати дахом, як кажуть. Знаєте, дев'ять місяців провалявся після катастрофи в цих кайданах тяжких, болючих. От, і треба було щось робити. Ну, взявся за голку. Перший раз почав якісь е, іконки робити такі, ну, копіювати. А потім подумав, треба щось своє.
До того Микола Симчич працював за професією архітектором. Далі опинився у сфері зовнішньоекономічних зв'язків. Стажувався в Австралії, потім розпочав свій власний бізнес. Все йшло як по маслу, допоки не сталася автомобільна аварія, яка кардинально змінила життя чоловіка. Йому тоді був тридцять один рік. Справжнім спасінням стала вишивка. Перші кілька років пан Микола активно набирався знань і навичок. Після цього почав творити вже у своєму особливому авторському стилі.
Вишивка українська дуже багата, і дуже, дуже багато має з чого вчитися можна. От, вивчив десь порядка, так освоїв десь коло шістдесяти технік вишивки. Такої спочатку е, освоїв техніку для картин. Я в більшості випадків е, з самого початку працював над іконами, такими портретками. Ну, вчився, вчився, досконало, поки не вийшов навіть на свій десь якийсь рівень, свою техніку освоїв, яку вже, яку вже, власне, можна назвати десь якимось живописом нитковим на полотні, не просто вишивка така.
Симчич пройшов шлях від тонкого народного ремесла до високого народного мистецтва з глибоким національним корінням. Його знають за межами не тільки Прикарпаття, а й України. Особливе місце у творчості народного умільця займає створення ікон.
Ще давніше, в дев'яносто другому році, перший раз Побачив вишивані ікони такого отця Блажейовського. В той час теж був відомий священник, який займався, власне, такими роботами. От. Мені дуже захотілося з ним познайомитися. Я побачив його роботи. Ну, само собою, що я до всього десь якось так критично можу ставитися. Побачив, що їх треба трошки інакше робити. Почав їх по-своєму, десь якось помаленьку, помаленьку. Ну, доходив до... Вчився, просто вчився, вчився, різні техніки засвоїв. Потім вирішив, що треба десь якось для цієї справи свою техніку вигадати, тобто десь скласти її, не то, щоб вигадати так, з пальця висадити, а на базі отих, такого багатющого скарбу української вишивки скласти, зробити своє. Ну, мені здається, воно вийшло. Подивіться обличчя. Почав робити по-своєму. Ну, багато дечого, і саму компоновку, і мої ікони не ікони Блажейовського, вони не подібні, не можуть бути подібними. Але колись покійний отець сказав, що він зробив крок по снігу перший, а за ним вже підуть. І, в принципі, коли святкували його сторіччя у Львові, от я робив спеціально для його дня народження виставку, він прилетів з Риму, був дуже задоволений, а я був просто щасливий, не то що задоволений. От, і він так гарно оцінив ту всю роботу, сказав, що він вже тоді може рахувати, що він свою справу зробив в житті.
Згодом митець вирішив здобути відповідну освіту у Косівському інституті декоративно-прикладного мистецтва. А у дві тисячі четвертому році пан Симчич розширив своє коло занять. Ікони та картини почав доповнювати одягом у стилі етномодерн. На допомогу прийшла давня знайома дизайнер Оксана Гринь та дружина Уляна. Нині сорочки, костюми та плаття цього тріо носить багато відомих людей – від артистів до депутатів.
Зустрівся з знайомою, колись вона в мене на фабриці працювала технологом, швейником, професіонал такий хороший, талановитий, думаючий професіонал. Ну, зустрілися, вона мене пізнала перший раз через п'ять років. Після того, як не зустрічалися, не, не бачилися. Я, давай щось одяг якийсь попробуємо зробити. Ну, давай. От. Перший раз були такі звичайні, десь якісь простенькі, ну, мало, мало цікаві речі, мається на увазі мистецького такого характеру. А потім все-таки Ну, я, я не хочу на когось подібним бути, не хочу когось повторювати, копіювати і так далі. Вона такий модельєр, дизайнер. От я е, десь створюю загальний образ, е, такий образ, власне, сорочки, плаття, костюми. З дві тисячі шостого року десь коло сотні людей одів, одів, до речі, досить не останніх людей на Україні. От Дарця Малахова, моя похресниця, оце ця кінозірочка, директор Національного центру української культури Гончар Петро. На шістдесят років взяв собі сорочку. От директор Національного центру української культури Світлана Долєско зараз останню таку, ніби вже серйозну сорочку носить і дуже задоволена. От дружина такого відомого художника-скульптора Олега Пінчука так само досить часто в Твіттері, в Фейсбуці можна бачити її в сорочці, яку я робив. От, екс-посол України в Швеції Кожара Леонід в сорочці. От, мене дуже тішить, наприклад, що в моїй сорочці ходить мій перший вчитель, такий досить відомий і непересічний архітектор, український Боднар.
У творчому доробку Миколи Симчича понад сотня вишитих чоловічих і жіночих сорочок, суконь, а також священничого одягу. Ще більше митець створив різноманітних ікон та картин. Роботи майстра позначені делікатністю, оригінальною композицією та вишуканою кольоровою гамою. Нині його твори прикрашають експозиції багатьох музеїв. Часто пана Миколу запрошують взяти участь у групових чи зробити персональні виставки.
Готуватися до виставок мені е, може з одного боку надзвичайно просто, а з другого боку надзвичайно складно, бо зробити виставку, то це треба об'їздити <laughs> людей, позичити у них колись е, зроблені для них речі чи картини. Я маю щастя тут за швагра Левандовського Коломиї, у нього багато, дуже багато у нього картин є, таке, що можна позичити, вони практично як мої для виставки. Не перечиться ніколи.
Нещодавно у музеї писанкового розпису відкрили вже третю персональну виставку майстра. Цікаво, що офіційне відкриття відбулось восьмого січня, якраз коли чоловікові виповнилося п'ятдесят років. У Коломиї чоловік вирішив відзначити свій ювілей не випадково.
В першу чергу я, так би мовити, вийшов з Коломиї, тобто тут народився, як творчо народився, і, власне, оце Що я роблю, воно мусить десь якось вбирати добру енергію десь зсередини. Я ніби, ну, може, не є такий поганий чоловік, аби якусь погану енергію закладати в то. Тобто все то душевне тепло своє, яке викладається на полотні, це для коломиян в першу чергу. Це не, не, не все гроші, то не все золото, що блищить, а дещо треба, щоб збагачувати власне коломиян, ну, десь якимось таким, таким багатством. І коли тут була виставка на Різдво, і коли я побачив повний тут зал людей, які просто прийшли привітати, ну, це було десь якось, напевно, результатом того всього, тої всієї любові, яка передається голкою на, на полотні до цих самих коломиян. Бачите, і зараз люди приходять, я задоволений. В принципі, спілкування для мене це дуже така важлива справа життєва. От, і коли, власне, щось можеш тим людям подарувати, ну, не обов'язково матеріально, а десь якусь, якусь красу, краса ж об'єктивна річ. Тоді я щасливий, для мене це вершина того всього, що я роблю, стараюся десь якихось результатів від того одержати.
Коломияни дійсно шанобливо ставляться до робіт митця. Завжди раді зустрічі з чоловіком і працівники музею, розповідає завідуюча філіалом музею писанкового розпису Мирослава Бойчук.
Микола Симчич – це є унікальна особистість, це є людина з великої букви. Він багато працює, надзвичайно багато працює, і працює у двох напрямках. Це є е, роботи, які він виконує разом із Оксаною Гринь, це є е, такі одягові речі. Він розробляє разом із нею композиції, вже їх утілює у життя. А також він створює уже свої якісь такі власні образи святих. Це не є канонічні зображення, це є такі швидше авторські художні, от, в яких він застосовує дуже багато різних технік. От, і це все поєднуючи, створюються такі справді унікальні речі. І от, судячи з того, як дивляться на ці його творіння наші відвідувачі, можна зрозуміти, що це дійсно є Роботи дуже високого рівня, професійного, дуже добре вони технічно виконані. Ну і це є художні речі. Хоча пан Микола не має художньої освіти, він є архітектором за першою освітою, але це є його покликання. От, і його роботи заслуговують на досить високу оцінку, як і пересічних людей, так і, напевно, мистецтвознавців.
Зараз Микола Симчич без вишивання просто не уявляє свого існування. Все його життя – це вишивка, а рідна оселя – це творча майстерня.
Спочатку як захоплення це було таке на, на те, щоб заспокоїтися після тих всяких життєвих таких перипетій. От, а потім воно вийшло вже в таке заняття, без якого просто зараз от, свята, п'ятдесятиріччя, от, і коли ти ходиш е, десь зустрічаєшся з одним, з другим, з третіми людьми, коли, коли в тебе немає просто можливості сісти працювати, то, ну, так би мовити, якась така ломка йде, хочеться хоча б на півгодини від того всього відірватися, сісти повишивати. Спочатку, само собою, молодий чоловік ніби ще так здоровий з вигляду. От, займається такою справою, трошки воно так не, не особливо привично. Але потім, ні, ну, підтримує мене, підтримує. І родина підтримує, і дружина допомагає. Справа в тому, що над одягом ми працюємо взагалі в тріумвіраті в такому. Це, е, я працюю з, е, з Оксаною Гринь, дизайнером, і працюю з дружиною. Тобто тут всі троє такі невід'ємні автори, що без котрогось одного просто не відбулося створення якогось певного твору. Поки я це роблю, поки я живу, я, я собі просто не можу уявити, що десь якось на мене би така впала кара Божа, що я б десь щось не побачив і не, не зміг це робити. Це, напевно, це рано в сьому годину пробуджуєшся, сідаєш за роботу. От, ну і поки очі ще витримують, так година десята, одинадцята закінчується робота. От, я маю, як кажуть, восьмигодинний робочий день з восьмої до восьмої. От, і два вихідних. От, на Різдво і на Пасху.
Життя навчило пана Миколу жити сьогоднішнім днем, та це не заважає йому мріяти і створювати плани на майбутнє.
Я вже десь якось добився до якоїсь цілі, але поки що я про неї говорити не буду. Ну, ціль надто грандіозна, десь років через три-чотири про неї будуть знати, я сподіваюся. <laughs> Напевно, можливо, що воно десь буде тут і виставлятися, ну, це треба. Наразі, наразі воно ще в е, таким Ну, в конкретній розробці вже, в конкретному проєкті, от, з конкретним матеріальним забезпеченням того всього. Проте, як за то говорити наразі зарано. От, але то, що я десь якось мріяв років п'ятнадцять, працюючи над цим, воно все-таки з Божою поміччю збулося, тепер треба працювати. Ну, є кілька сорочок, зараз одягаю. От бачите, тут у мене є комплект такий весільний один. От, зараз трошки в іншому напрямку, але для другої молодої пари роблю е, костюми такі для, для реєстрації шлюбу, через те, що вони як вінчаються в церкві в білій фаті, там, а вже потім в ЗАГСі розписуються в такому ніби народному, з моєї подачі, десь якомусь одязі. Ну і радий, що виходить.
Надія на спасіння від каліцтва та велике бажання творити змусили пана Симчича звернутись до Бога через мистецтво вишивки. І воно його не підвело.